Постійно вимагається підвищення.
У прокуратурі Житомирської області визнають, що випадки привласнення, розкрадання або ж використання не за призначенням бюджетних коштів та державного майна існують. Зазвичай ці випадки відбуваються за мовчазної згоди або ж за сприяння представників місцевої влади.
Так, поточного року прокурорами вже пред'явлено позовів щодо захисту інтересів держави у сфері використання бюджетних коштів на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Сума, на яку задоволено позови, склала два і сім мільйона гривень. За таких обставин викликають подив випадки, коли органи місцевого самоврядування, їх виконавчі органи та посадові особи, будучи зацікавленими у надходженні коштів до місцевих бюджетів, грубо ігнорують вимоги законодавства з цих питань.
Прокуратура констатує і випадки порушення процесу державних закупівель. Найчастіше це завищені вартість послуг та цін на товари. Актуальною нині є й тема повернення у державну власність низки об'єктів цивільного захисту, які свого часу були незаконно приватизовані.
Згідно вимог колишнього приватизаційного законодавства, їх приватизація бомбосховищ була заборонена підприємству. Ті підприємства, які повключали і в подальшому оформили право власності на вказані об'єкти, всі бомбосховища будуть перевірені і будуть судові позови з метою повернення, значить, вказаних, вказаних об'єктів до відання держави.
Вже чотири позови з приводу незаконно приватизованих бомбосховищ направлено до суду, але таких випадків є значно більше, констатують у прокуратурі, на які чекатиме відповідне реагування вже протягом найближчого часу.
Законодавства щодо збереження та використання.